Американська мрія. Яка вона? Віра в те, що будь-хто, незалежно від соціального походження, статусу, того, які в нього батьки, може здобути хорошу освіту і пробитися на вищі шари суспільства, може мати хорошу роботу, згодом хороший будинок, сім'ю, можливість відпочивати, подорожувати і забезпечувати себе у всьому, чого він захоче. Чим ця мрія відрізняється від мрії кожного з нас? Хіба не всі ми цього прагнемо? Але саме Америка і суспільство, яке тут було побудоване завдяки протестантам, дало змогу багато кому реалізувати такі мрії. Основними концепціями цієї мрії є свобода і рівні можливості. Тобто людина вправі сама вибирати, чого вона хоче, і має всі можливості для того, щоб цього досягнути. Чи живе ще ця мрія сьогодні і чи реально її втілити? Ми вирішили запитати людину, яка вже більше часу свого життя прожила тут, причому вона тут не народилась. Тобто вона емігрант. Класичний приклад людей, які переїжджають сюди, щоб здобути щось, реалізувати свою мрію. І ми вирішили записати це інтерв'ю подальше від міської суєти, високо в горах, поближче до природи. Отже, сьогодні ми дізнаємось, що таке американська мрія від людини, яка прожила більшу частину свого життя тут, в Сполучених Штатах Америки. І на своєму досвіді, у своєму житті ця людина відчула реальність цієї мрії. Остап, вітаю тебе. Дякую, що ти погодився поділитися своїми життєвими переживаннями, досвідом. Якщо можеш, в кількох словах опиши для простого українця, що таке американська мрія.
Американська мрія — це є, це тяжко писати двома словами, це є і бажання, і стремління, і досяга, і нерухомості, і фінансової свободи, і досягнути, скажімо, певний рівень життя, мати всі удобства життя. Це є можливість подорожувати, це можливість їздити, бачити, як різні нації люди живуть. Це мати можливість їздити на відпочинок 2-3 рази в рік. Це в середньому можна сказати, що це є так в загальному, можна так описати.
Тобто Америка – це країна з найкращою економікою, з найвищим рівнем життя в світі. І люди з інших всіх країн, майже з усіх країн, вони прагнуть цього рівня. І для них Сполучені Штати – це можливість реалізуватись. Тобто Америка – це країна, яка дає великі можливості досягнути ці цілі, як ти описав, фінансової стабільності, можливості себе забезпечувати, свою сім'ю і жити комфортно. Скільки було тобі років, коли твоя сім'я переїхала в Сполучені Штати?
Ми приїхали в 92-му році, мені було приблизно 10 років. І ми почали своє життя в Америці в той час, коли Америка ще досить, так можна сказати, розвивалася, економіка розвивалася в країні, були деякі переживання, і ми почали, як кажуть, наше життя в Америці з двох валізок. Так? Ми дві валізки привезли з собою своїх речей, і ми з того починали працювати, знаходити різні роботи, де могли заробити гроші.
Я знаю, що ваше життя почалось з дуже таких тяжких умов. Ви жили в гаражі довгий час, і було дуже важко адаптуватись, інтегруватись. Але ви пройшли оцей етап, ти здобув освіту, здобув вищу освіту, здобув ступінь магістра, мав дуже хорошу престижну роботу. Ти відчув, що от це життя, яке ти хочеш здобувати, що воно дає тобі насолоду? Коли ти почав отримувати все, що ти описав раніше, що ти задоволений цим?
Я думаю, є якесь стремління, якесь відчуття, скажімо, що ти щось достягнув, що ти щось зробив, є якась така біготня в цьому, якийсь такий excitement, є якесь таке захоплення досягнути наступну категорію, наступну, скажімо, диплому, наступну роботу і так далі. І в цьому є і свої плюси, в цьому є своє благословіння, бо ти розвиваєшся, ти навчаєшся, в тебе є якась ціль, якась мета, да, досягнути якийсь вищий рівень навчання. Але в цей час ти також маєш задуматися за своє, скажімо, спасіння, за своє життя, за свою душу, де ти є, на чому ти стоїш, які в тебе відносини з Богом, чи ти втрачаєш свої відносини з Богом раді цього, щоб от в цій бігатні, в цій праці, в тих навчаннях, тими всіма такими от моментами, чи ти не втрапляєш свої відносини з Богом.
От Америка, яка почалася як протестантська країна, яка була ніби духовно основана правильно, заснована, пропонуючи ці всі фінансові спокуси, вона в той же час забирає в тебе час для спілкування з сім'єю і з Богом. І дуже багато сімей розпадається тільки через те, що кожен зайнятий досягненням певної цілі, і ніхто не хоче проводити час один з одним і з Богом. Коли наступив той момент в твоєму житті, що ти вирішив, що оце життя по досягненню американської мрії, воно тобі не приносить задоволення?
Я замітив, що коли я ходжу в церкву, коли я спілкуюся з друзями, з родичами, з близькими, що є такий момент, коли ти задумуєшся над своїм життям. Чи дійсно то, що ти досягнув, чи воно щось вартує, чи дійсно, коли ти бігаєш постійно в той офіс кожен день на ту роботу з самого ранку, з 7 годині ти вже там, ти вже включаєш той комп'ютер, ти вже на дзвінках, ти вже в тих всіх мітингах, ти навіть не маєш часу подумати над життям. І ти тільки маєш протягом свого, скажімо, часу, ти на роботі, ти маєш весь там бути, да? Ти не думаєш про сім'ю, ти не думаєш про нічого решту. І ти навіть не маєш часу спланувати якийсь отпуск, ти не маєш часу навіть взяти ті дні, які тобі дають на роботі, що ти взяв на отпуск. І ти от рік за роком ти працюєш, працюєш, і ти забуваєш, що дійсно є цінне в цьому житті. Ну і це так само переходить на служіння в церкві. Ти не маєш час піти на розбір суботньої школи, ти не маєш час піти на хор, ти не маєш час піти на суботню школу, бо ти змучений, цілий тиждень працював, ти протер очі, пішов на головне служіння, посидів годину в церкві, прийшов додому, пішов спати. Тобто твоє життя бігом-бігом, все біжить, біжить, а ти не маєш можливості подумати над тим, що дійсно є важливим. Вот.
І що ти вирішив зробити?
Я думаю, що перший етап – це був молитва. Це коли я вже зрозумів, що такий темп, такий ритм, він нічого доброго не принесе. І коли ми поїхали на першу місійну поїздку з сестрою, я побачив, як дійсно бідно люди живуть в різних країнах, особливо в Мексиці, там різні країни, які нижче Америки. І я побачив, що я не ціню тими талантами, дарами, які Господь дав, щоб допомогти другим. Я це все використовую для себе, для я. Ліпша машина, новіша машина, новий годинник, потім ще ліпший годинник, потім комп'ютер вже вроді би працює, але треба новіший, купляєш новіший, новіший телефон, тільки вийшов новий телефон, зразу біжиш, купляєш, віддаєш всі гроші, щоб купити таке щось нове. І ти цим своє я більше, більше, більше годуєш, і ти бачиш, що люди кругом тебе мучаться, бідні, голодні, сироти і так далі. Тобі це не цікаво, ти їм не допомагаєш, тобі це не треба.
І ти заснував таку благодійну організацію міжнародну, яка допомагає якраз таким людям, в яких є потреба там, побудувати школу, побудувати церкву, там, чи відреставрувати певні споруди.
І ти їздиш по всьому світу, ти знаходиш людей, волонтерів, добровольців, які готові з тобою туди їздити. Ти отримуєш від цього задоволення? Скільки ти вже країн світу відвідав так своєю організацією?
Да, я отримую велике благословіння і задоволений тим, що я роблю. Я бачу, як люди можуть зупинитися на тих пару днів, що ми їдемо, на той тиждень, на тих 2 тижні, що ми їдемо в якусь чужу країну провідати. Люди зупиняються і вони задумуються. Ага, я щось цього служіння не бачу в своєму житті, я щось про Бога так сильно не задумуюся. Я зранку встаю, біжу на роботу, я з Богом не спілкуюся, в мене нема часу сісти почитати щось, в мене все бігом-бігом, і я не можу стати подумати про життя своє. Ми вже з нашою організацією об'їздили десь, напевно, більше, ніж 40 країн. Десь приблизно 4 тисячі волонтерів вже з нами поїхали на різні проекти. І ми от бачимо, як Господь керує цією працею, ми бачимо чудеса, які Він робить, ми бачимо Його благословення, Його рука, яка веде нас. Ну, ми бачимо, що люди зупиняються і задумуються над своїм життям і приймають рішення зробити якісь зміни. Ми знаємо, що час короткий, ми знаємо, бачимо кругом нас, що робиться. Пожари, землетруси, різні такі трагедії, які ми бачимо, потопи, так? І це що нам каже? Це нам каже, що час короткий, що треба готуватися. Полагаємося на Господа, що Він керував нашим життям, Дух Святий працює над нами, нагадує нам, підказує нам, що треба змінити, що треба робити по-другому. І тим шляхом потрібно йти вперед, щоб на кінець нашого життя не було так з нами, як є з деякими, які їдуть зі мною в своїх старших віках. Вони кажуть: о, як я мрію, щоб я міг щось таке зробити раніше в своєму житті. От десь поїхати послужити, поїхати допомогти. Їм вже 60, 70, 80 років, вони вже життя своє повністю прожили, вони вже на пенсії. І тільки тепер вони вирішили поїхати десь поволонтерити, допомогти, десь послужити. І тільки тепер вони кажуть собі: о, я зробив неправильне рішення. Я потратив всю свою молодість, все своє життя на себе, а тільки тепер я задумався про Бога і як я можу комусь допомогти.
Так, і я знаю, що і твоя організація, і ти особисто дуже багато зусиль доклала, щоб допомогти Україні після війни і по відновленню міст, які постраждали, і для лікарень, для волонтерів, які працюють в цих лікарнях. Так що велика подяка тобі і тим волонтерам, які підтримують тебе в цьому служінні. Який вірш з Біблії тебе надихнув і надихає далі робити це все?
Знаєш, я коли зробив таку маленьку рекламку на інтернеті, я не очікував, що стільки американців, стільки людей будуть захоплені поїхати на Україну під час війни і допомогти.
Це риск свого життя, це риск, що вони можуть свою сім'ю лишити без батька чи без мами. Це такий риск, що вони повністю на себе беруть відповідальність, вони летять в Польщу чи в Молдову, чи десь в Румунію, сідають на автобус, їдуть через границю 8 годин, привозять туди купу сумок з собою і починають обслуговувати людей, починають допомагати в лікарні. Їдуть лікарі звідси туди, сідають на автобус, їдуть в сторону війни, в сторону тої зони, де гаряча зона, і вони там допомагають тим, хто поранений, той, хто потребується в підтримці. І для мене це було натхненням. Наскільки людина готова пожертвувати собою, своїм життям, своїми талантами, щоб поїхати в чужу країну, допомогти чужим людям, яких вона ніколи не знала, не бачила і, може, більше не буде бачити. Вот. І це було для нас натхнення далі допомагати, підтримувати цей проект. І багато різних груп поїхало в різні країни, там Польща, Румунія і так далі, Молдова, а потім переїжджали автобусами вже туди на Україну і там допомагали, волонтерили, верталися назад, везли з собою літературу, книжки. Була досить така потужна праця. Коли я вивчав і читав Ісая 58 голову, для мене було дуже цікаво почути для себе, дізнатися для себе, що Господь хоче, щоб я робив з тими талантами, які Він мені подарував. Довго я читав цю голову, десь 3,5-4 тижні. Я читав одну голову, читав, вивчав ззаду наперед, спереду назад. І під час цього вивчання я молився, щоб Господь показав мені, яке має покликання Господь дійсно для мене, для мого життя, щоб я міг себе посвятити для цієї роботи. І один вечір, 12-й вірш для мене відкрився так, якби я його перший раз читав. Хоча ж я вже його читав майже цілий місяць, і я нічого в ньому не бачив. І от іменно цей один вечір я читав, що думаю, вау, дивися, тут для мене щось є, що я можу зрозуміти, що для мене воно є важливим.
І руїни відвічні сини твої позабудовують, поставиш основи довічні, і будуть тебе називати замуровник пролому, направник шляхів для поселення.
От і наша тепер ціль – відбудувати, відреставрувати, обновити наші церкви, наші школи, наші санаторії, наші інститути, школи, де ми можемо далі продовжувати розказувати і навчати людей про Ісуса, про Бога, про життя вічне, про час, на якому ми зараз маємо, який короткий є, щоб більше людей могли пізнати Бога.
Дякую, Остап. Отже, ми бачимо, що справжня мрія – це не досягнути якоїсь там фінансової стабільності чи задовольняти свої бажання, а Така вічна мрія – це рятувати людей, замуровувати проломи, відновлювати те, що було зруйноване. І як пророк Ісая написав, це те, що буде стояти вічно. І дякувати Богу, що Дух Святий продовжує працювати і кликати, і є люди, які готові відгукуватись. І в Америці ще є дуже багато таких людей, які дійсно готові жертвувати не тільки фінансово, а й своїм часом, а часто і своїм життям, щоб допомагати іншим. Американська мрія, вона дуже оманлива. Диявол тобі може запропонувати все, що тільки ти можеш уявити, але взамін він забере твою душу і твоє спасіння. Тож хай поможе нам Господь не втрачати ніколи Його з поля зору, щоб ми не втратили Його, обмінюючи на це тимчасове земне. Дякую тобі, Остап, благословення тобі і твоїй організації, і в твоїх подальших проектах.
Дякую.